Анджей Дуда – переможець президентських виборів у Польщі. Про це свідчать дані екзит-полів, за якими він набрав п'ятдесят три відсотки, а чинний президент Польщі Броніслав Коморовський – сорок сім відсотків голосів. У виборчому штабі тріумфатора святкують. Пролунало перше звернення новообраного польського лідера після оголошення попередніх результатів.
Jestem przeświadczony.
Дякую всім, хто брав участь у цій кампанії, хто допомагав мені, тисячам та мільйонам людей. Я переконаний, що ми можемо триматися разом, що ми можемо разом управляти нашою країною.
To jest wielkie dzieło, dzieło ogromnie trudne. Nikt go w pojedynkę nie zrealizuje.
Це величезна складна робота, ніхто не може зробити її сам.
Powiem więcej, nie zrealizuje go nawet sam prezydent i rząd, choćby najlepiej współdziałali, jeżeli nie będą mieli wsparcia ze, spo- ze strony społeczeństwa.
Явка виборців становила трохи більше п'ятдесят шість відсотків. Переможений чинний президент виступив перед засмученими прихильниками у своєму штабі.
Tak zdecydowali obywatele.
Так вирішив народ вільної та демократичної Польщі. Демократія означає, що потрібно не лише визнавати рішення виборців, але також поважати його.
Polega na tym, że werdykty wyborcze nie tylko się uznaje, ale również szanuje.
Через це я вітаю мого опонента.
Dlatego gratuluję mojemu konkurentowi w wyborach prezydenckich, panu Andrzejowi Dudzie.
Обидва цих кандидати висловлювались на підтримку України та її євроінтеграції.